Доброго дня! Я Періжок Ангеліна підготувала роботу на тему «Життя та творчість нашого земляка Івана Сергійовича Григурка». Ми, мій керівник Сайнецька Оксана Володимирівна. Актуальність даної роботи полягає у вивченні житті та творчості нашого земляка, українського письменника Івана Сергійовича Григурка. Ім'я українського письменника добре відоме, відоме людям старшого покоління. Нехай же і молодь дізнається про майстра слова, прозаїка, який прославив наш рідний край, нашу Окнянщину. Метою даної роботи є дослідити основні об'єкти, пов'язані з життям та творчістю Івана Сергійовича Григурка. На основ... На основі існуючих матеріалів дізнатися більше про поета Окнянщини, виявити і привести у хронологічну відповідальність зібрану досліджену з різних джерел інформацію. В дослідженні поставлені завдання: вивчити життєвий шлях українського письменника, дослідити життя та творчість письменника Івана Сергійовича Григурка, нашого земляка, опрацювати літературу з теми дослідження. Село Волярка – це єврейське землевпорядне поселення Балтського повіту, яке було засноване в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році там проживало п'ятсот чотири чоловіка. Назва пішла від слів «Волинь» і «Яри». Селяни розорали круті пагорби, знайшли питну воду, пісок, глину, забудувались однією вулицею. Іван Сергійович Григурко народився в роки війни п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року в селі Волярка, що було в колишньому Красноокнянському районі, нині Подільськ, район на Одещині. Батько письменника Сергій Григурко служив військовим лікарем і загинув на фронті. Мати Віра померла, коли Іванові всього було три рочки. Хлопчик ріс у бабусі та дідуся. Хлопчик потрапив до дитячого будинку. Спершу на станцію Борщі під Котовськом, нині Подільськ, а потім в село Маяки колишнього Красноокнянського району Одеської області. Від села Волярки це п'ятдесят кілометрів. У дитбудинку майбутній письменник навчався дуже добре. Після закінчення школи здобув економічну освіту, закінчив Одеський фінансово-кредитний технікум. Отримавши диплом, працював на Дніпропетровщині, але сімнадцятирічним юнаком знову повертається до батьківського краю.
Дебют у журналісті відбувається дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у редакції газети «Промінь Ілліча» в С М Т Красні Окни колишнього Красноокнянського району у написанні замальовки «Покликання» про молодого механізатора із села Флори Миколу Мацька. Наступного місяця в редакції з'являється два вірша Івана Григурка «Свято врожаю» дванадцятого серпня, тридцятого червня «Здравствуй, школа», а також гуморески «Скажу і я дещо». вісімнадцятого серпня він друкує перше своє оповідання «Повернення». тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Іван Григурка у його неповні вісімнадцять літ було зараховано на посаду літпрацівника. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесятого року Івана Григурка було закріплено за відділом сільського господарства з метою покращення роботи відділу. Іван Сергійович не засиджувався у редакції, а подорожував по району, матеріали його надходять з віддалених сіл району. Різноманітнюється його жанр, його виступів, літпрацівників друкує інформації, репортажі, замальовки, нариси. Різноманітною є тематика публікації Івана Григурка на сторінках газети. Він пише про сівбу і жнива, про великі кілометри колгоспського водія, ущерть заповнені турботами дні молодої доярки, про відкриття універмагу, про введення фестивалю самодіяльної художньої творчості, ряд матеріалів присвячений роботі бібліотек, справ, справам будівельників, живуть, живуть дружньою сім'єю. Так називав він публікації про дитячий будинок села Чорна. Іван Григурко працював в редакції «Промінь Ілліча». Це період особливий у його біографії. Редакційна робота не лише розпочиналась на виробі Григурка майбутньої професії, а й посприяла глибшому пізнанню людей, їхніх помислів і справ, що, безперечно, не минуло безслідно для література, літератора початківця. Перші кроки у літературу він зробив саме у батьківському краї. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року він звільнився з роботи, з редакції і залишив рідні місця. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятого року став працювати в райгазеті міста Скадовська. Восени тисяча дев'ятсот шістдесятого року забрали до армії. Під час військової служби почав друкувати в армійських газетах вірші та оповідання, а після повернення з армії вступив до Університету на філологічний факультет, який закінчився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Перша робота – роман «Канал», написаний на матеріалі Каховської зрошувальної системи. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році був нагороджений Республікою Комсомольською премією імені Островського. За цим романом знято художній фільм, в якому головну роль виконав Іван Миколайчук. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Іван Григурко переїздить до міста Миколаїв. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вийшов дру-, дру-, друком роман «Ватерлінія», присвячений субудні-, суднобудівникам міста Бережанська, за яким дуже легко впізнати Миколаїв. Іван Григурко написав повість «Роса», Гав-, «Гавертій», «Паутина». Лебединою піснею став Григурка роман «Червона риба». Будучи смертельно хворим у лікарні, письменник дописував останні рядки, але надрукованим його так і не побачив. Роман вийшов, вийшов у Києві через два роки після його смерті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році звучить як перестрога людству перед лицем екологічної катастрофи, яка насувається на нашу планету. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, двадцять першого серпня, Іван Сергійович Григурко помер у сорокарічному віці. В даний час у селі Волярка немає ні одного мі-, місцевого жителя, всі вони померли. В селі залишилося всього шість будинків, в яких періодично живуть дачники із, із селища Окни і міста Подільська. Об'єднання колгоспів із села Флора протягом за собою розвал самого села. Закрилися поступово школа, дитячий садок, магазин, вівцеферма, конюшня, тік. Місце, де знаходилась хата письменника. Один із будинків дачників села Волярка. Місце, де був побудований дитячий будинок, де навчався Іван Григурко в селі Маяки. Єдина криниця, яка залишилася в селі Волярка. Один з дачників – Седлачик Володимир Васильович. На подвір'ї колишнього жителя села Волярка побудував власну базу відпочинку «Сон на бджолах», які заспокоюють нервову систему, лікують захворювання хребта та дихальні органи. До нього приїжджають бажаючі з різних міст нашої країни та лікують безкоштовно. Можливо, завдяки його праці у це село приїжджає багато людей. Запам'ятовується і назва села «Батьківщина» українського письменника Івана Сергійовича Григурка.
Наша ж зустріч із дачником-седлачником Володимиром Васильовичем. Сон на бджолах. Висновки. Зібравши та опрацювавши спогади, літературу з даної теми, ми дослідили життєвий та творчий шлях відомого українського письменника, земляка Івана Сергійовича Григурка. Твори письменника нам особливо дорогі, адже в них спо- спонукає нас любов до батьківської хати, батьківського порогу, до своєї країни, до важкої праці, хліборобів та важкої долі дітей-сиріт. Письменник стверджує це своїми книгами, якими судилося довге життя, а значить, життя у наших серцях. Ім'я українського письменника добре відоме людям старшого покоління. Нехай же і молодь дізнається про майстра слова, журналіста, прозаїка, який прославив наш рідний край, нашу Окнянщину. Дякую за увагу.